Си.
Бітика.
А хто тобі його зробив?
Дід красавчик.
Дід красавчик зробив. Угу. Ось такий дід красавчик. Робить у нас такі красавчики-блінчики. Уля, тобі смачно?
Це мій бітиком. Мій. Мій.
Ми вже покупались і голову помили, душ прийняли.
Я не дам. Я тобі чистю дам.
І коника єдинорожку помили. І ми пахучки. Уля, ти пахучка? Ти не Мауглі?
Ні.
Добре. Тобі подобаються блінчики?
Ні.
Добре. Добре, я не буду. Я в родинний чат. Добре, я не буду. Вже все не даєш нікому? А бабушки даси?
Ульяна!
Улечка, а бабушки даси? А діду красавчику? А діду красавчику?
На.
То де дід красавчик?
На. На, дід красавчик.
Дід зайнятий.
Ну то їж сама, поки дід зайнятий, саманька їж.
В жопі.